Світ лихоманить. Всі валюти і заощадження людей по всьому світу зараз у зоні ризику. Поговоримо, як українцям захиститися від цих ризиків, щоб не втратити свої заощадження та, можливо, ще й на ньому додатково дозаробити. Ну і крім того, хочу надати вам, як завжди, свій прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 11 по 17 квітня. Відео ми записуємо 10 квітня, вийде воно 11 квітня. Ви на каналі Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання. Я буду на них завжди відповідати. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance.ua ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат. Тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance.ua захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance.ua, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від 1351 гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на 3 платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance.ua страхування пропонує вам знижку 3% на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків. Ну і питання перше. Фінансова лихоманка по всьому світу тільки посилюється, всі валюти та заощадження людства у зоні ризику. Поговоримо, як українцям захиститися і та мінімізувати свої ризики в умовах цієї війни і, крім того, ще і дуже великої волатильності саме на міжнародних ринках. Як не втратити свої заощадження і, можливо, ще й дозаробити. І так, ну, дійсно, зараз ризики по всьому світу зростають. Ви бачите, що твориться в Україні, бачите, що твориться у тих же самих, в тому ж самому Ізраїлі, що твориться зараз навколо Тайваня. І ми всі розуміємо, що все це впливає на всі, будемо говорити так, аспекти життя людства, в тому числі і на валютний та фінансовий ринок. І крім того, постає питання для всіх людей по всьому світу, все ж таки, як зберегти свої заощадження і їх не втратити от в цю лихоманку.
Коли ж я вже казав про те, що загальну диверсифікацію, як робити своїх активів, подивіться, якщо не дивилися ці ролики, там я говорив і про нерухомість, і про золото, але сьогодні хочу проговорити з вами саме про грошові кошти, які у вас є заощадження, тобто ту загальну диверсифікацію, яку потрібно робити для того, щоб все ж таки застрахувати зараз себе від валютних ризиків. Тобто ми говоримо про те, що якщо ви тримаєте гроші на, допустимо, депозитах або в ОВДП, або, наприклад, навіть під матрацем. Чому? Тому що все ж таки, яким би чином ви зараз не працювали з тими живими грошима, як я це називаю, все рівно ці ризики, вони у вас є. Крім того, хочу ще підкреслити, що незважаючи на ті рекомендації, що я даю, ви повинні пам'ятати, що, наприклад, якщо ви тримаєте долари чи євро під матрацем, то ви отримуєте ще й додаткову інфляцію по, будемо говорити, по покупівельній спроможності цих доларів і євро відносно цих країн, тобто в Сполучених Штатах і Європі. І хочу нагадати, що, наприклад, зараз той же саме в Європі десь 2,4% це інфляція, наприклад, була по березні. Тобто ви розумієте, що якщо ви просто тримаєте гроші і вони у вас не працюють, наприклад, там вдома десь лежать, то вони втрачають цю купівельну спроможність саме на якраз цю інфляцію, яка є в цих країнах. Тепер, перше, будемо говорити, в принципі, про гривню, долар, євро та інші валюти. Гривня. Ну, хочу нагадати вам, що офіційний рівень інфляції зараз 3,2% річних. І, в принципі, в таких умовах, підкреслюю, це офіційний рівень інфляції. Ми бачимо, що все ж таки ціни зростають більше, але офіційний рівень такий. І ми бачимо, що якщо подивитися по ставкам по гривневим депозитам та по ОВДП в гривні, то вкладення саме в ці інструменти, вони поки що є, будемо говорити так, привабливі для інвесторів і для вас, як потенційного, будемо говорити так, тримача якихось коштів, які хоче їх десь розмістити. Даже враховуючи те, що періодично курс долару зростає, зараз я покажу це на графіках. Крім того, хочу вам нагадати, що якщо, наприклад, по депозитах в гривні або в валюті є ще оподаткування, і крім того військовий збір, то по ОВДП саме по цій доходності оподаткування нема. І так, зараз ставка за депозитами в банках сягають по в гривні, можна знайти депозити під 15-16% річних, тобто чиста дохідність саме з оподаткуванням становить десь і військовим збором становить від 12,075 до 12,88 річних в гривні. Тобто, враховуючи динаміку готівкового курсу долара за останній час, ми бачимо, що глобального стрибка, незважаючи на війну, за ці 3 місяці не було. Чому на 3 місяці? Тому що ми говоримо саме про горизонт 3 місяці. В умовах війни ми розмовляємо постійно тільки про цей горизонт. На більший термін там буде дещо інша стратегія, але ми говоримо про це. І от зараз я якраз показую вам зараз таблиця.
Це архів готівкового курсу долара Сполучених Штатів на Finance.ua, і ви бачите, що, наприклад, на початку 2024 року, да, курс він зростав, там десь 39, 39, ну майже 39,5 був, але потім він і просідав до 38, а зараз, от на момент якраз запису нашого ролику, він теж становить десь там рівні там, ну, майже там 39,5, менше, чуть більше. Але питання в чому? В тому, що, в принципі, якщо б ви на 3 місяці розміщували свої кошти в гривні, то враховуючи, коли ви це робили би, то, в принципі, ви нічого не втратили би в доларовому еквіваленті. Чому? Тому що курс практично, а може би і виграли, якщо би купували, коли було дно. Чому? Тому що, в принципі, курс особливо так не змінився глобально. І таким чином, якщо б ви отримували через депозити 12% річних у гривні, то, в принципі, це була б ваша, будемо говорити так, реальна дохідність. Тепер по гривневим ОВДП і по валютних ОВДП відразу ставки, це дані вже Мінфіну України, ставки по ОВДП за результатами останніх аукціонів. Ми бачимо, що, наприклад, 4,63 це по річних в доларах, 3,25 це при розміщенні на рік в євро, і, наприклад, там від 16,40, 20, від 16,23 до 18,29, в залежності від того, на який термін розміщували би ви свої гроші в цінні папери, але на термін більше одного року. Якщо дивитися на 3 місяці, тому що ми говоримо про 3 місяці, то ви б отримали б на вторинному ринку десь порядка від 13 до 14,5% чистої дохідності. Тобто це була б якраз дохідність в кінцевому варіанті на ці 3 місяці, і я вже раніше показував вам що цей же самий графік по долару відносно на ці 3 місяці, і ви бачите, що в принципі, враховуючи, що з 39,5 він потім знизився, а потім вийшов на 39,5, то в принципі за ці 3 місяці ви б отримали, якщо б свою дохідність в гривні, то вона б, оце вже був би ваш прибуток. Чому? Тому що в кінцевому варіанті ваша дохідність, ну, доларового стрибка не відбулося, і він не вплинув в кінцевому варіанті на вашу дохідність, якщо дивитися в перспективі 3 місяців. Або ви навіть б виграли, якщо б купили, коли він там впадав до 38 там з копійки. Це то, що стосується саме по гривні. Тобто вивод, що все ж таки гривню можна залишати в вашому грошовому кошику заощаджень, тому що поки що на цьому можна дозаробляти на коротких термінах. Далі, долар та євро. Зараз ви бачите таблицю перша динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите дещо, що дійсно дещо останнім часом офіційні курси зростали невеличкими темпами відносно початку місяця, початку року, але зростали. Це теж відбувається, але були і просідання. Ми вже про них говорили. Те ж саме відбувається, якщо подивитися на архів готівкового курсу долара. Це таблицю я вам вже показував. І на така ж сама ситуація була, якщо подивитися на 3 місяці архів готівкового курсу євро. Тобто, як вже казав я вище, все ж таки Якщо все ж таки уходити від цих коливань, які у нас відбувалися і по долару, і по євро, то в кінцевому варіанті, в принципі, що в доларах, що в євро, ви б отримали своїх до 12% річних через депозити в доларах або якщо в доларах, або в євроеквіваленті, якщо от такий, ну, будемо говорити, курс більш-менш був стабільним. І ви бачите, що за ці 3 місяці такого глобального стрибка, який би з'їв вашу дуже великих обсяг дохідність, не відбулося. Але ми повинні розуміти, що потрібно робити диверсифікацію, тобто всі кошти в гривні тримати неможливо. Чому? Тому що все ж таки можуть бути, йде війна, може все ж таки є ризики і девальвації гривни, є ще ризики, які можуть бути просто відносно того, що може відбуватися з іншими валютами, тому потрібно робити диверсифікацію. Тому переходимо до тих євро і доларів. Якщо дивитися, то, наприклад, в доларі ви отримали б десь від 2 до 3% річних в доларі. Це через депозити, і тоді річна дохідність у вас була б від 1,61 до 2,415% річних в доларах і до 2% річних у євро, тобто до 1,61 чистими, якщо враховувати, що там є оподаткування. Якщо б через валютні ОВДП, то я вже вам показував вище табличку, ви бачите, що якщо б на рік розміщувалося в доларах, то це було б 4,63 на первинному ринку, або, наприклад, 3,25 річних у євро на теж первинному ринку. Але це вкладення на рік, ми пам'ятаємо, що ми говоримо, працюємо тільки з трьохмісячними зараз термінами, і тоді дохідність була б нижча, тому що вам потрібно було б купувати ОВДП з терміном погашення до 3 місяців. І тоді це була б ставка максимальна до 3% в доларі або до 2% в євро. Зараз я хочу сказати вам, що ще йде черговий етап коливань по парі євро-долар на зовнішніх ринках, тобто є все ж таки курсові ризики і для курсу євро в Україні. Зараз перед вами табличка саме на той момент, який у нас був з початку 2024 року і на ці 3 місяці. І ви бачите, що євро зараз за 3 місяці з початку 2024 року дещо просів з рівнів 1,1127 до рівнів 1,085 долара за євро саме на момент запису нашого ролику. Тобто десь на 2,77 американського цента на євро або приблизно десь на 1,08 гривні по тому курсу, який зараз діє на ринку. Тому, якщо було б і вкладатися все ж таки в гривні, в доларах або в євро, то ми бачимо, що в гривні є достатньо велика дохідність, в доларах вона вища, виходячи з того, що євро просів, да і ставки там вище, в доларах вона вища, ніж євро, і євро, будемо говорити так, замикає цей наш ну, такий ланцюжок, який у нас є, по своїх валютних вкладеннях в ту або іншу валюту. Тому, Якщо враховувати ще і структуру нашого ЗВР та і торговельний наш баланс, і його структуру, ну і ще й традиції, то все ж таки і долар, і євро – це основні валюти для заощаджень в Україні та операцій бізнесу. Але якщо робити додаткову диверсифікацію, ви мені постійно про це говорили, то я ще розглядав швейцарський франк, він більш стабільний та і має деякий потенціал. Зараз перед вами таблиця, ви бачите, що відбувається з доларом відносно швейцарського франку і британський фунт. Тут є питання саме до англійської економіки та інфляції в Британії, але в той же самий час, як варіант хеджування ризиків, частково це теж підходить. Якраз перед вами два графіка відносно долара. Тому все ж таки, враховуючи війну і ті міжнародні курсові ризики, я би все ж таки рекомендував зараз наступну структуру своїх грошових заощаджень горизонтом на 3 місяці. Прошу вас прослухати це уважно, тому що це принципова річ. Перше. До 65-70% своїх коштів я би тримав у гривні, або в депозитах, або в ОВДП. Для чого? Тому що якщо все ж таки низький рівень коливань курсу, я вже показав вам, якщо подивитися протягом 3 місяців, і ви бачите, що в принципі при тих даже стрибках, що були, то взагалі за 3 місяці він не сильно змінився, саме якщо дивитися початок і кінець терміну. Тобто, якщо б ви розміщували саме свої кошти на трьохмісячні депозити, то це б для вас було принциповим питанням. То тоді я би, от я ж говорю, тримав би від 65 до 70% цих гривневих інструментів, саме для заробітку. Друге, до 30-35% своїх заощаджень я би тримав у валюті. При цьому була б якраз от з цієї суми заощаджень, яка була б у валюті, то там була б структура наступна. До 55% я би тримав у доларі, до 35% я би тримав у євро, останні решту 10% або у швейцарських франках, або у британському фунті. Чому? Тому що на фунті і на швейцарському франку ви сильно не заробите, тому що у нас практично не приймають депозитів у швейцарських франках або в британських фунтах, і на поточних рахунках там нема плати за ці ресурси в банках. Тобто, якщо по долару і по євро ви щось заробляли, тут, в принципі, це для хеджування ризиків і для виграшу, якщо буде збільшуватися курс долара чи євро, то в даному випадку і швейцарський франк, і британський фунт – це, будемо говорити так, підстраховка. І тут вже такі ваше індивідуальне сподобання, що вам більше сподобається, євро чи швейцарський франк. Я, наприклад, все ж таки вважаю, що швейцарський франк більш перспективний в той ситуації. Таким чином, ви маєте можливість дещо маневрувати в своїх В той структурі своїх заощаджень, які у вас є саме в грошовій формі. Ми підкреслюємо, що ми говоримо про грошову форму. І таким чином ви могли би хеджувати свої ризики. Крім того, хочу вам нагадати, що враховуючи дуже велику зараз волатильність цих ринків, кожні 2-3 місяці, ну в основному до 3 місяців, я би все ж таки переглядав цю структуру своїх грошових заощаджень і робив вже відповідні зміни, виходячи з цієї ситуації, яка є на ринку на той момент, коли ви будете приймати рішення. Ви часто задаєте мені питання, на які я не завжди маю можливість вам відповідати тут у чаті або, наприклад, у роликах. Але є дуже велика кількість дискусійних питань, на які я хотів би вам порадити, де ви можете знайти відповіді. Це на нашому форумі Finance.ua. Там ви можете переговорити і по ситуації з курсом валют, і по форексу, і по макроекономіці, і по страхуванню, та і багато чого іншого. Переходьте за посиланням під описом до цього відео. Ну і питання друге. Це прогноз курсу долара та євро на період з 11 по 17 квітня. Нагадую, що наш ролик вийде 11 квітня, якраз той день, коли у нас буде відбуватися засідання ЄЦБ. Чому це принципово, я скажу далі. Перше, ну на міжбанку. Курс безготівкового долара на торгах буде продовжувати залишатися в якоїсь мірі заручником рішень Національного банку щодо виходу з інтервенціями та їх цінників. Але хочу сказати, що є така позитивна річ. В останні дні все ж таки і покупців, і продавців валюти на ринку стало більше на міжбанку. І хочу сказати, що в деякі моменти навіть є таке ситуативне перевищення пропозицій над попитом. Тобто це така, ну, позитивна річ для нашого міжбанку. Якщо подивитися взагалі на ситуацію, то це частково те, що я вже казав, можна побачити і на графіку Національного банку. Ви бачите, що в принципі, ну і обсяги дещо такі, ну, нормально вже становляться, хоча вони маленькі відносно навіть до воєнного рівня, але вони все ж таки поступово збільшуються. Ну і крім цього, цю структуру попиту та пропозицію, ви теж бачите, що все ж таки пішли деякі подвіжки, і вони позитивні саме для того, що не тільки Національний банк зараз продає валюту, а і з'явилася достатньо велика кількість продавців, що позитивний фактор. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg не будуть перевищувати від 180 до 270 мільйонів доларів. Ну і враховуючи те, що я вже казав, що 11 квітня пройде засідання ЄЦБ щодо грошово-кредитної політики, найбільше коливання по парі євро-долар будуть відповідно курсу євро відносно гривні, будуть 11 квітня, це засідання ЄЦБ, та 15-17 квітня, там буде публікація деяких ключових показників по економіці Сполучених Штатів і ЄС, і це буде впливати на ринок. Зараз от якраз на момент запису ролику перед вами графік пари євро-долар. Ви бачите, що деякі от стрибки, наприклад, вже почалися 9 числа, Зараз поки що йде такий невеличкий боковичок, але в принципі будемо говорити, до 11 числа буде така спекулятивна розкачка пари євро-долар, тому що хоча всі, скоріш за все, все ж таки ставка буде залишитися на тому рівні і так закладає на рівні 4,5%, я маю на увазі ключова ставка ЄЦБ, але все ж таки і ринок закладає саме такий сценарій, але все ж таки такі традиційні спекулятивне розкачування ринку саме в моменти рішень ЄЦБ і коментарів глави Європейського центрального банку по ситуації в Євросоюзі, Єврозоні і по економічному перспективах щодо євро і економіки Європи, воно дійсно буде теж впливати на ці спекулятивні коливання і стрибки пари євро-долар, ну і відповідно до цього до стрибків євро відносно гривні. Тепер мій прогноз по парі євро-долар на 11-17 квітня 2024 року – це коридор по парі в межах від 1,079 до 1,09 долара за євро. І крім того, я хочу ще сказати, що в принципі таки при значних коливаннях він може бути дещо, будемо говорити, таким розширеним і може тоді сягати від 1,071 до 1,094 долара за євро. Це вже буде залежати від того, які коментарі буде давати Крістін Лагард, коли буде коментувати рішення ЄЦБ, і як активно будуть діяти спекулянти. І тоді, за моїм прогнозом, з 11 по 17 квітня, якщо на міжбанку котирування долара будуть в межах від 38,90 до 39,30 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро в цей період буде в максимальних межах від 41,66 до 42,99 гривень. Ну, на більше коливання я не сподіваюся і думаю, що в принципі і цей коридор, він, ну, достатньо такий широкий, і він дійсно в межах воно все і впишеться. От саме ці коливання, саме спекулятивний період оголошення рішень ЄЦБ. На готівковому ринку, ну, все ж таки потрібно розуміти, що активність клієнтів на готівковому ринку вона залишається достатньо високою. Люди все ж таки періодично хвилюються, купують валюту і є перевищення купівлі валюти над її продажем. Я думаю, що на цьому тижні і от з 11 по 17 квітня це розходження буде, тобто перевищення купівлі над валюти населенням над її продажем і здачею населення в банки або в обмінники, буде в межах від 20 до 45 мільйонів доларів на день. Це абсолютно робочий, будемо говорити так, обсяг операцій, нічого страшного тут немає. Перед вами зараз таблиця операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите динаміку, нічого критичного зараз там не відбувається.
Більшість обмінників будуть працювати зі спредом по долару в межах 20-25 копійок на доларі і по євро в межах від 20 до 30 копійок. 11 квітня, саме коли вийде наш ролик, враховуючи все ж таки ризики валютних ралі в зв'язку з засіданням ЄЦБ, деякі обмінники та банки збільшать спред між купівлею та продажем валюти по іменно саме євро в межах до 25-40 копійок. Але це теж не критично, вони просто таким чином підстраховуються на період якраз оцих коливань міжнародних по євро. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 38,60 до 39,55 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 38,65 до 39,65 гривень. А котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 41,90 до 43,10 гривень, а в пунктах обміну валют фінкомпаній в межах від 42,05 до 43,05 гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. Задавайте питання, ставте лайки. Ну і якщо ці питання, які у вас будуть, вони будуть найбільш цікаві і буде велика кількість лайків, я обіцяю, що я буду на них відповідати вам в цих роликах. Тому всім мирного неба, хай щастить, все буде добре.